Доброго вечора, доброго дня. Е, Київ, Україна, урядовий квартал, двадцять сьоме червня е, дві тисячі двадцять четвертого року. Важливо відзначити е, спокій. О, Охоронці, як і раніше, охороняли блокпости, ретельно виконують свою справу. Е, Віддати необхідно належне, що відношення значно помінялось, м'якше. З розумінням ставляться до цих процесів, які відбуваються на Україні. Різні ознаки. Е, З моєї сторони, це ознака порушення, безмежне порушення прав і свобод людини і громадянина. Незважаючи на ці порушення, порушення, ціла низка цих порушень, починаючи з дві тисячі двадцятого двадцять четвертий рік, о, це більше двадцяти заяв в поліцію, це три судові ухвали. Це такі непрості рішення, які утискаються. Власне, газети не пишуть, радіо мовчить, телебачення не показує. Журналісти упереджені, чи ще якась причина, їх не видно. Незважаючи на це, я буду все робити, щоб змінити ситуацію, змінити на краще для кожного громадянина на сьогоднішній день і в теперішній час. А народ України — це во- вольовий народ з великою культурною спадщиною, духовністю і має всі ознаки змінити життя на краще. А я приложу скільки є сил, скільки є знань, щоб це відбулося як можна швидше. Співак Олег Іванович, спасибі.